Ти думаєш, математика тобі не пригодиться у твоєму житті? Насправді ні, вона зустрічається повсюди. Ти прийшов у магазин по своє улюблене молоко, а воно ще й по знижці. Супер, можна купувати. Але як обрахувати, яка буде вартість? Ну що ж, поїхали! 60 гривень коштує твоє молоко без знижки. Тому ми використовуємо відсотки. І це буде в нас 100%. А скільки ж 20% становить від цього молока? Давайте складемо пропорцію. Щоб знайти вартість, а саме на скільки гривень дешевше буде твоє молоко, нам потрібно 60 помножити на 20 та поділити на 100. Ну і що ж, 0, 0, 0, 0 скоротилися, адже 2 нулі у чисельнику та 2 нулі у знаменнику. І виходить, що потрібно помножити 6 на 2, а це буде дорівнювати 12. Отже, на 12 гривень твоє молоко буде дешевше. То скільки потрібно буде заплатити? Як гадаєш, пиши у коментарі.